Усім доброго дня, мене звати Олександр, я майстер по нанесенню декоративних штукатурок. Сьогодні буде коротенький відеоурок по нанесенню декоративної штукатурки FEIDAL Венеція в поєднанні з Krakelur лаком. По роботі немає нічого важкого, саме основне притримуватися технології нанесення. По технології все просто, підготовка стін у нас має бути під фарбування, далі ми ґрунтуємо ґрунтом глибокого проникнення. Після повного висихання ґрунту, це у нас в середньому 6-8 годин, далі ми розпочинаємо наносити нашу фарбу. Це у нас йде підложка в чорному кольорі, повний час висихання в середньому 12 годин. Витрата фарби з 1 літри до 10 метрів квадратних, наносимо валиком середнім ворсом. Після повного висихання далі ми розпочинаємо наносити наш кракелюровий лак. По нанесенню лаку. Чим більше шарів ми наносимо, відповідно, тим більше кракелюр у нас вийде. Тому наносимо ми 2 шари, при необхідності можна наносити 3 шари. В даному випадку витрата матеріалу з 1 літри в середньому до 15 метрів квадратних одношарового покриття. Наносимо валиком середнім ворсом. Після повного висихання, це 12 годин, далі ми будемо наносити нашу Венецію. При нанесенні в даній техніці витрата на 1 квадратний метр в середньому 0,5-0,7 кг. При необхідності можна наносити більший шар, тоді буде більший ефект кракелюра нашого. Після повного висихання ми шліфуємо нашу Венецію, далі покриваємо захисним шаром і відповідно поліруємо. Обов'язково дивимося відео, якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди допомагаємо. Гарного перегляду.
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою FEIDAL Акрил Шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення FEIDAL Акрил TF Ґрунт. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс 11 мм. Витрати ґрунта глибокого проникнення з 1 літри 8-10 квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення 6-8 годин.
Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша основа повністю підготовлена, зараз ми розпочинаємо наносити нашу латексну фарбу. Це у нас FEIDAL Basis Farb, вона у нас затонована в чорному кольорі. Фарбу ми наносимо валиком, середнім ворсом, саме основне наносити все рівномірно. Перед використанням обов'язково перемішуємо. Витрата даної фарби з 1 літри до 10 метрів квадратних.
Після того, як ми нанесли нашу фарбу, залишаємо до повного часу висихання, це 12 годин, далі будемо наносити наш відповідно кракелюр лак. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша фарба повністю підсохла, зараз ми розпочинаємо наносити наш кракелюровий лак. Саме основне наносити його валиком, середнім ворсом і наносити рівномірно. Чим більше шарів ми наносимо, відповідно, тим більше у нас будуть потріскування. Зараз ми беремо відповідно і наносимо наш лак. Ми нанесли наш перший шар відповідно кракелюр лаком, залишаємо в середньому на 5 годин і далі наносимо наш відповідно другий шар і залишаємо до повного часу висихання. Ми продовжуємо працювати. Після того, як перший шар кракелюр лака в нас повністю підсох, зараз ми розпочнемо наносити другий шар. Перед використанням знову перемішуємо, також наносимо валиком, середнім ворсом, наносимо рівномірно. Також виробник рекомендує наносити в різні сторони, тобто горизонтально і вертикально. Саме основне нанести все рівномірно. Витрата даного лаку з 1 літри до 10 метрів квадратних. Після того, як ми нанесли рівномірним шаром, залишаємо на 12 годин і далі будемо наносити нашу відповідну венеціанську штукатурку. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наш кракелюр лак повністю підсох, у нас пройшло більше 12 годин. Зараз ми розпочнемо наносити нашу відповідну Венецію торгової марки FEIDAL і відповідно чекати до повного часу висихання. В даній техніці нанесення витрата матеріалу з 1 кг в середньому 1,2-1,3 метра квадратних. Зараз ми наносимо рівномірними рухами і залишаємо до повного часу висихання. Після того, як ми взяли, нанесли і сформували візерунок, залишаємо до повного часу висихання. Далі будемо відповідно брати і перетирати наш матеріал.
Ми продовжуємо працювати після того, як наш кракелюр лак і наша Венеція повністю підсохла. Зараз ми беремо нашу відповідну вібраційну машинку. Наждачка у нас D800, беремо все, прошліфовуємо. Ми продовжуємо після того, як ми взяли все, прошліфували. Далі ми беремо, обезпилюємо і будемо наносити наш захисний шар відповідно нашого воску. Ми продовжуємо працювати і зараз ми будемо наносити наш захисний шар відповідно нашого воску. Ми використовуємо воск торгової марки FEIDAL, це у нас Perfect воск. В даній техніці нанесення з 1 літри нам цілком достатньо буде до 40 або навіть до 50 метрів квадратних. Зараз беремо рівномірними рухами наносимо наш відповідно віск. Після того, як ми взяли, нанесли наш захисний шар відповідно нашого воску, залишаємо в середньому на 3-4 години і далі ми будемо відповідно полірувати наш матеріал. Також, якщо потрібно максимальний блиск, наносимо наш віск в два шари. Зараз чекаємо 4 години, далі будемо полірувати. Ми продовжуємо працювати. Після того, як наша Венеція і також наш віск повністю підсох, у нас пройшло більше 6 годин. Зараз ми беремо, відповідно, розпочинаємо його полірування. Саме основне полірувати рівномірними рухами. Після того, як ми взяли і нанесли відповідно наш віск, ми заполірували, ми залишаємо до повного часу висихання. Наша Венеція в техніці кракелюр повністю готова. Всім дякую за увагу. Якщо якісь запитання, обов'язково звертайтеся, ми завжди допомагаємо. Також не забувайте підписуватися на наші ресурси. Гарного дня, до побачення!